Йобаний в рот, це ваше казіно або огляд безодні, де одна з половин має баф тільки для Мавуїки та Скірк. Ходімо, дам рекомендації, а поки нагадую про свій ТГК. Так, маємо в першій половині баф на 75% до шкоди, якщо у перса закінчується енергія, а в другій баф на кріоурон звичайної атаки. І до того ж, ця безодня знову рекордсмен по ХП. 12.1 в першій половині нас зустрінуть дві кріоцитинки в першій хвилі та бос кріодамочка. Копії другої легко б'ються піро, тож просто чекайте по центру, вони самі до вас приповзуть. Також нагадую, що вони станяться від зарядженок Олоруна або ж Сітлалі. Друга половина зустрічає нас масивом, тут нічого нового.
В 12.2 в першій хвилі три Завріана, а в другій бос Ємкозавр. З ним все просто, за допомогою піроатак по сіменам його можна ввести у стан, тільки він жирний трендєць. Друга половина у нас сама мерзенна, там у нас електровісник безодні, а далі ще електроконяку з його перлиною треба побити.
Рекомендую юзати реакції з піро, дендро та кріо. У 12.3 нас чекає Копеліус з кріощитком, куди треба або піроатаки, або перси з Усією. В другій же половині бос наглядач, якого потрібно охолоджувати кріоатаками, інакше він не зніме свої резисти. Ну і як завжди, доставляю вам рекомендовані команди на обидві половини.